Супутникові знімки показали враження на аеродромі Бердянська.
Это очередная ошибка Соединенных Штатов.
На них видно частину злітної смуги летовища, на якій раніше були розташовані російські гвинтокрили. Нагадаємо, що в ніч на сімнадцяте жовтня Збройні сили України завдали ударів по аеродромах поблизу тимчасово окупованих Бердянська та Луганська. Сили спецоперацій повідомили, що було пошкоджено злітно-посадкові смуги аеродромів та знищено дев'ять гелікоптерів, спецтехніку, пускові установки П П О та склади боєприпасів. Нагадаємо, що американські ЗМІ повідомили, що Україна вперше використала американські оперативно-тактичні ракети «ATACMS» із величезною кількістю касетних боєприпасів. Кожна така ракета несе їх понад дев'ятсот.
Війна і потрібно не те, що більше, а треба регулярні поставки. Тоді від цього буде серйозний зиск, розумієте? А чим більш далекобійні засоби ми отримуємо, да, тим швидше ми можемо реалізувати наші можливості з визволення нашої території. Да? У нас же нема мети, значить, там обстрілювати Курськ, Білгород, там Москву і інші міста. Ми це змушені робити, да? Так як ворога, ну, як відповіді просто. Да? А нам зараз так от дивіться, нам спочатку дали далекобійну артилерію. І зразу наша дальність ураження ворога зросла до сорока кілометрів, там сорока п'яти. Потім ми отримали «Хаймарси» сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів. Зараз ми отримали першу, найстарішу, найдавнішу, а, значить, ракету, але вже дальність ураження в нас сягає ста шістдесяти кілометрів. Тобто вона більш ніж подвоїлася. І саме головне, що ми отримали, ми зараз маємо можливість бити по російських оперативних аеродромах. Бо практично ми дістаємо більшість оперативних аеродромів. Ну, зараз Бердянськ сто кілометрів від лінії, ну трохи менше від ста кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Ну, тобто з запасом шістдесят кілометрів з глибини нашої території можемо бити. Луганськ згаданий сто двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. За сорок кілометрів ми можемо запускати ракети по Луганську. А удари по оперативних аеродромах, от чому е, потрібно бити по російських гелікоптерах? Це російський мобільний протитанковий резерв. Як тільки ми починаємо наступ, піднімаються гелікоптери, ударні гелікоптери, кожен нести, здатний нести або там дванадцять протитанкових ракет, або до чотирьох ракет, там ЛМУР є така, значить, маленька зараз в них новинка з'явилася, яка взагалі запускається там десь чотирнадцять кілометрів, а протитанкова ракета там вісім-дев'ять кілометрів. Да?
Угу.
Вони піднімають ці гелікоптери і починають засипати нашу бронетехніку протитанковими ракетами. Ми несемо втрати, А, значить, там ракетні системи встановлюють як мінні поля. Зараз можна ракети запустити, кілька ракет, вони встановлюють мінне поле. Танки затормозилися, налітають гелікоптери, починають нищити бронетехніку, зривається наступ. Зараз їм прийдеться все робити пішки. Значить, піхотинець за плечі триногу з протитанковим з пусковим комплексом, другий піхотинець одну-дві ракети, отаким чином. Тобто гелікоптери, якщо нам вдасться, ми зможемо їх або вилучити, або змусити віднести їх оперативні на так, аеродроми на таку дальність, що ми за годину-півтори будемо знати, що вони піднімаються в повітря. За цей час можна підтягнути більш далекобійні зенітні комплекси, да, і уразити ці гелікоптери.
А отут, пане Валерію, хочеться ще уточнити. Дійсно, ви чітко все розказали. До Бердянська десь близько ста, до Луганська сто двадцять. Ще, так би мовити, є запас, ну, виходячи з тої інформації, яку маємо про зону досяжності сто шістдесят кілометрів. Що там ще цікавого і важливого на тимчасово окупованих територіях? Що в зоні цієї досяж-, цієї досяжності, тобто, умовно кажучи, де ще бу-, треба дуже турбуватися зараз окупантам? Джанкой?
Ну, Джанкой там вже на, так би мовити, на ліміті дальності, да? Це вже далекувато.
Угу.
І крім того, по Джанкою нема сенсу стріляти, там є арочні укриття, причому такі арочні укриття легкі, яких нам катастрофічно не вистачає.
Угу.
Да? От були удари по нашим аеродромам, до речі, це е, помста за удари по нашим аеродромам Должанський і е, біля під Миколаєвом. Да?
Угу.
От, е, там теж, ну, там один-два літаки росіянам вдалося вдарити. Зараз за це вони заплатили деяку кількість гелікоптерів. Але на Джанкої там е, обладнані такі, так би мовити, укриття. Просто на колонах встановлені такі, значить, ну, легкі укриття і о, ракети зараз з касетними боєголовками там не дістануть ці гелікоптери.
Угу.
Але це ж не останні аеродроми. Зараз всі аеродроми знаходяться на материковій частині, ну, оперативні аеродроми.
Угу. Угу.
От. І я думаю, що там можна буде, ну так як Луганськ, так як цей, значить, до речі, Бердянськ, російський аеродром, з якого перелетіли, да?
Угу.
Значить, вони знаходяться в Каліновську. Це якраз через Азовське море, чітко. Да? От по Каліновську можна бити, це базовий аеродром.
Угу.
Там досить багато цих гелікоптерів, які там, ну, резервна ескадрилья, скажімо. Там, я думаю, можна дістати, і це якраз відповідає приблизно відстані. Ну і треба, да, а щодо інших, ну, касетні боєголовки, вони нам тільки для ударів по оперативних аеродромах. І я навіть не... А, стоп! Ми можемо ще нищити проти системи протиповітряної оборони, бо вони дуже вразливі до касетних боєголовок. Да, це і комплекси С триста, це і системи радіоелектронної боротьби, це і різноманітні станції зв'язку, це і штаби з їхніми а, неброньованими, так би мовити, значить, раді-, радіостанціями далекої дії.
А що...
Да, тобто є над чим працювати, скажімо так.
А,
Без роботи, да, без роботи і на складах отримані атакмси, атакмси не залишаться.
а, було б чим працювати, і ми сподіваємося, що от сьогоднішня подія спонукає наших партнерів до того, щоб в цьому сенсі нас підтримувати ще активніше. Власне, після того, як все це сталося на обох окупованих росіянами летовищах, буквально одразу почалися волання в російських пабліках. І, зокрема, волання були не тільки про те, ой, це ATACMS, от вже, а ще й про те, що, мовляв, виявилися не готові до їхнього застосування, хоча знали і давно знали про те, що це рано чи пізно станеться. Чи є, о, от, з того, що ви вже озвучили, чим можна вражати за допомогою цих касетних боєприпасів, чи є у росіян якісь можливості, ну, протидії атакамсам, захисту від них, ну, окрім того, як забирати борти з летовищ?
А, дивіться, яка ситуація. Значить, є, а, а, збивати їх – це балістична ракета ATACMS.
Угу.
Збивати їх, в принципі, С чотириста може, здатний.
Угу.
От. Але, ну, як вам сказати, вірогідність невисока. Треба, щоб він знаходився, треба тих С чотириста натикати кожних тридцять-сорок кілометрів розмістити.
Угу.
Значить, там, а кожні там тридцять на тридцять квадрати, на кожному для того, щоб уразити, треба розмістити ці С чотириста, бо а, дальність ураження літака і дальність ураження а, балістичної ракети – це геть різні величини. Ракету можна уразити, ну, візьмемо той же Петріот, да? Літак на сто шістдесят кілометрів, ракету на двадцять п'ять кілометрів. Приблизно така сама з, ситуація з ATACMS і російськими С чотириста, С триста комплексами. Да?
Угу.
Залишаються засоби РЕБ, бо ця ракета найпростіша з усіх. Та ракета, одна з тих ракет, двигун від якої там фотографія опублікована, вона жовтня дев'яносто шостого року випуску. Самі розумієте, да? Ракета стара, вона з інерційною системою, ну, не інерційною, супутниковою системою наведення.
Угу.
Да? Да, плюс інерці... Ні, взагалі, ця ще навіть просто з інерційною системою наведення. Тобто ці ракети не дуже точні і на них нема системи джі пі ес.
Тому радіоперешкоди взагалі на них жодним чином не впливають. Ну, але з іншої сторони, точність цих ракет там плюс-мінус сто метрів. Але дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів на борту ракети покривають кілька гектарів, там два-три гектари. Тобто, якщо б'ють, б'ють по аеродрому, де гелікоптери, це такі, чи літаки, це такі об'єкти не броньовані, легкі до ураження, і кожна пробоїна, вона критична. От. То і те саме щодо радіоелектроніки, те саме щодо ам, зенітних систем. То цього поки що визнає, вистачає, одна ракета здатна накрити цілий комплекс С чотириста.